Так, в чому прикол? Ну, перше, ми ремонтуємо вам автівки ваші після ДТП за свій рахунок. Ви не чекаєте ні виплати страхової, нічого. Ми всім займаємось самостійно. Потім відшкодування страхової компанії залишається у нас. Якщо питання стосується, в чому сенс нам цим займатись, ну, мабуть, основне це те, що ми завантажуємо максимально своє СТО, тобто для нас це є великий плюс. Друге, ми отримуємо гроші на рахунок СТО, з нас не утримують 20% ПДВ на запчастини. Ну і третє, ми вже вміємо працювати зі страховими компаніями. Якщо звичайна людина звертається до страхової компанії, то зазвичай пропонує страхова компанія 20-30% від суми реального ремонту. Ну, ми залучаємо незалежного оцінщика і вміємо просто з ними працювати і віджимаємо максимум страхових відшкодувань. В чому прикол? От такий прикол у нас.